Сіянці вирощуємо в таких касетах. Друзі, Healthy Garden на зв'язку. Ми займаємося всіма і плодовими саджанцями, і горіхоплідними, і малиною, і полуницею. Ми ексклюзивно ще займаємося хвойними породами, шпильковими. Вирощуємо сіянці сосни, ялини, модрини, дугласії. Сьогодні поговоримо про такий вид сосни, як Пінус нігра паласіана, сосна чорна, кримська. Ми наші сіянці вирощуємо в таких касетах. Біла касета, висоту має одинадцять сантиметрів. Тут такі є в ній нарізки, щоб для відсікання, для повітряного відсікання коренів. Ось такий сіянець. Тут в складі торфосуміш зі, з агроперлітом, вермикулітом, осмокотом, добривами пролонгованої дії, якщо бачите такі гранулки. Ось такий саджанець, він повністю адаптований під наші умови, тобто він росте під відкритим небом. Такий саджанець можна висаджувати як додатково в горщик, там, ну, це один там, чи це два, або можна так само висаджувати їх і в відкритий ґрунт. Саджанець цей акліматизований, в нього сформована брунька, він задерев'янілий. На початку літа ми даємо добрива, щоб в нас утворився, утворилася гарна коренева система з більшим вмістом фосфору. Середина літа ми вже даємо добрива інтенсивний ріст, це два ен пе ка двадцять двадцять двадцять. І вже ближче до кінця вегетації ми вже вносимо більш калійні добрива, щоб наш стовбур, щоб він задерев'янів, щоб рослинка набралася пластичних речовин і гарно перезимувала зиму. Ваша задача, якщо ви у нас придбаєте такого саджанця, я ж кажу, якщо ви це вирощуєте, ну, якщо висаджуєте в горщичок, то просто робите торфосуміш і висаджуєте його в горщик, він гарно, гарно перезимує зиму. Якщо ви будете висаджувати його у відкритий ґрунт, ось так просто садите, робите лунку, я ж ще раз повторюся, висота одинадцять сантиметрів, садите в землю, гарненько затрамбовуєте і все, і ваш, ваш сіянець гарно буде приживатися. Тому, кому цікаво, звертайтеся, в нас є прайс, є гарний перелік хвойних рослин, будемо вам розповідати, показувати.